Добрий день, діти! Я дуже рада з вами зустрітися сьогодні. І сьогодні ми займемося з вами дуже цікавою справою. Ми будемо робити міні-альбом для фото, який потім вам залишиться на згадку, і вам буде дуже цікаво його переглядати. Щоб зробити такий міні-альбом, для роботи нам знадобляться кольоровий аркуш для самого альбому, білий аркуш для вирізування рамок, які зроблять вам батьки. Отакий прозорий шматочок папки, прозорий пластик, з якого ми виріжемо шаблони, щоб обводити фото. Також потрібні будуть нам кольорові фломастери, олівці, щоб розмальовувати рамку, фломастери, щоб обводити шаблони. Отакі формочки різні, квадратні, круглі, щоб робити шаблони. Ножиці, звичайно, і клей, який ми в кінці наклеїмо фото. Зараз я вам покажу, як можна швидко зробити шаблон для міні-альбома, який будуть діти, ваша дитина наклеювати світлини, яке вибере.
Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves.
На цьому шаблоні далі будуть працювати діти. Запросіть їх спочатку розмалювати рамки за задумом, який їм подобається, олівцями або фломастерами, або за зразком. Ну, наприклад, можна розмалювати ось так. Іншу рамку можна нам розмалювати хвилястими лініями, наприклад.
А ще одну рамку можна розмалювати геометричними фігурами. Причому дайте завдання малювати фігури у певному порядку. Наприклад, спочатку трикутничок, потім кружечок, прямокутничок. Далі підбери для дитини світлини з журналів. За їх бажанням, хай це будуть тваринки, або, наприклад, іграшки, або фото дітей. За допомогою прозорих шаблонів нехай дитина обведе вибрані фото. Ось так. Це буде цікаве заняття для дитини. Обведення шаблонів. І дуже корисна вправа – це вирізування ножицями. Дитина по 5 років повинна вже починати вчитися вирізувати ножицями різні форми. Поясніть дитині, як вірно тримати ножиці. Також поясніть техніку безпеки користування ножицями, щоб не підсовувати пальчики під леза ножиць. Працювати не поспішаючи. Можна допомогти дитині спочатку обрізати світлини з великих листків. Це навіть бажано зробити спочатку. Ну що ж, фото розклали, залишилося <clears throat> дитині їх наклеїти. Нехай вона зробить це сама. Нагадайте їй про охайність, коли переверне фото, охайно промазати по краях клеєм. Клея набрати небагато, гарненько його розмазувати по краю вирізаного фото і вклеїти в рамку. Залишилося зігнути аркуш навпіл. Так. І у нас вийшов гарний міні-альбом зі світлинами. Якщо дитина забажає, через деякий час можна повторити це заняття і дати їй можливість наклеїти ще одну сторінку з іграшками улюбленими, або тваринками, або якимись фото. Потім альбом можна зібрати, ці аркуші, скріпити, і у дитини буде цікава книжечка-альбом, якому вона час від часу буде передивлятися З задоволенням, тому що вона робила цю книжечку разом з вами. Це буде їй дуже цікаво і приємно.